Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, з чим ви вийшли із коридору затемнення. Був у нас коридор затемнення. Ми дивилися, що, з чим ви входили, з чим ви мали вийти. І давайте побачимо, як ви пройшли свої уроки. Чи ви пройшли їх, чи зробили висновки, і вам вищі сили дали найкращі варіанти. Чи як буде, так і що, що карти покажуть, те я вам і розкажу. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Як ви пройшли коридор затемнення? Туз пентаклів. Так, ви його пройшли вдало. Ви, можливо, витримали якийсь такий період нестабільності і перейшли із свого досвіду, прожили свої певні події і вийшли такі своїм шансом на вдачу, на щастя, на радість, на родину, на фінанси, на гарні такі, на гарну свою роботу. Можливо, ви її любите, можливо, вам вона подобається. Тож ви свій урок засвоїли і пройшли його в коридорі затемнення із прибутками. Тобто після нього у вас життя повинно змінитися у кращий бік, з чим я вас і вітаю. Другий варіант – трійка мечів. Ну, можемо сказати, що так, ви засвоїли свій урок, але чомусь ви так не хочете це приймати, що вам це аж серце розбиває. Можливо, ви не змогли налагодити стосунки і вийшли з тим, що воно вас турбує і не, не відпускає. Можливо, у вас певні є е, такі проблеми або з серцем, або із, е, взагалі із вашим фізичним станом, із вашим здоров'ям. Тож наразі цю трійку мечів вам потрібно пропрацювати, зрозуміти, що в одному положенні знаходитися шкідливо тривалий час. Не зависайте у цьому становищі, виходьте вже з нього, досить вам цього роздрайву в душі і в житті, і переходьте у більш стабільне своє положення. Це був другий варіант. І третій варіант. Аркан сила. Так. По третьому варіанту ви вийшли із свого становища, із того, з яким ви входили у коридор затемнення. Тобто ви отримали свою силу. Можливо, ви навчилися розставляти пріоритети, визначати, що для вас головне в житті, а що не головне, вторинне, що вам потрібно, в якому напрямку рухатися, до чого, до чого б ви хотіли дійти і чого досягнути.
Тож ви свою силу отримали, вийшли гідно з цього коридору затемнення, тому можете сміливо діяти. Можливо, ви визначалися із якимись такими подіями, що стосувалося ваших дітей, родини, там, вашої активної сфери життя. І ви оце все проходили, переборювали, можливо, вам не так легко воно і далося, цей вихід із коридору затемнення, але все ж таки ви вийшли сильною людиною. Тож, це був третій варіант. Так ви вийшли із коридору затемнення, і вважаю, що наразі, якщо ви будете правильно використовувати енергії, які будуть до вас приходити, то в вашому житті буде завжди складатися тільки найкраще.